В цьому сюжеті ми підняли відразу дві теми, і обидві стосуються розбрату, який триває між патріотичними силами Павлограда. Звичайно, не всіма павлоградськими патріотами, а окремими групами. Мова йде про забудову території водозабору. Таку забудову підтримують активісти добровольчого підрозділу «Павлоград», Павлоградського підпілля та представники школи Ірини. Категорично проти будівельних робіт на природоохоронній зоні виступають місцеві депутати від партії «Укроп» та активісти громадського формування «Павлоградська самооборона». Нагадаємо, четвер, 24 березня, в районі водозабору пройшла акція протесту проти забудови цієї території, і ми про це розповідали. Далі події розгортались наступним чином. Вже в п'ятницю, 25 березня, працівники СБУ Дніпропетровської області намагались конфіскувати БТР у активістів Павлоградської самооборони. Активісти вважають, що проти них готують компромат. Причина – їх активна позиція проти забудови водозабору. Приводом для конфіскації стало повідомлення в СБУ про те, що начебто активісти торгують військовою технікою. Проте, після вияснення всіх обставин військову техніку потягли тягачем на Вербський бронетанковий завод, де ремонтують військову техніку. Як розповіли члени самооборони Сергій Крупський та Іван Щербина, БТР належить Карпатській Січі. Із зони АТО вони його пригнали, аби відремонтувати, адже відремонтували вже не одну військову машину. За повідомленням самооборонівців, на місці події приїздив також брат Віктора Захарова, власника земельної ділянки в районі водозабору, та Юрій Марченко, Павлоградське підпілля, і Влад Шевчук, добровольчий підрозділ «Павлоград».
Приїхала, ні, а повідомив це господин Захаров Віктор Федорович. І приїхав його тут МАЗ.
Це вся епопея.
Понятно.
Його МАЗ був, його брат був.
Його МАЗ тут був, брат його тут був, ось тільки що, Буквально 10 хвилин назад.
За рулем.
А де його брат?
Потім приїжджали.
Потім приїжджали наші активісти,
А, ці ж.
Марченко, Шевчук, тут були вже.
Вони разом з Захаровим?
Ну, да, вони зараз, вони зараз,
Мабуть,
За кого вони?
Вони зараз за
За Захарова, да. Самі розумієте, за кого вони.
А,
Якщо вони тут були, їх компромат на забор.
Так.
Це точно.
Наступного дня, в суботу, свою акцію на водозаборі провели і представники власника цієї території. Вони не без допомоги павлоградського підпілля та представників добровольчого підрозділу «Павлоград» висаджували дерева, берези та сосни. Представники Православної церкви Московського патріархату благословили це дійство.
Для семьи инвалидов, воинов АТО.
Собравшись с товарищами, друзьями, близкими, мы хотим это сделать и приехали посадить первое дерево, поставить первый столбик. И, ну, попросили у батюшки, просим у батюшки, чтобы он нас благословил на этой территории, чтобы процветало благо, добро. И с этого момента, я думаю, мы начнем свою деятельность. Так что подходите, будем садить деревья, столбики. Господи, помоги.
Сегодня мы собрались для такого необычайного события, потому что действительно <clears throat> любое дело, которое мы начинаем, начинается с Божьего благословения. Хочется призвать, чтобы все объединились и спросили у Бога Божьей помощи, Божьего благословения на это доброе дело. Чтобы то, что задумано, то, что хочется сделать это очень благородно, благородно как и для детей, как и для воинов, для нас всех. Пусть это Божье благословение всегда сопутствует. Мы всегда рады участвовать в таком благом деле, благословлять на добрые дела.
Прикро, що навіть така, здавалось би, добра справа, як висадка дерев, без докорів одних патріотів на адресу інших не обійшлась.
Я можу дати коментар, да, по депутату місцевої ради Жилкіної, от, яка сьогодні сказала, що ми тут такі погані, бачите, будемо садити дерева на цій території, порушувати ґрунт. Так от я їй пораджу, вона прийшла тут в перчаточках робочих, мабуть, щоб дерева наші виривати, шкодить. От. Так от їм порада всім великим борцям за екологію, от там далі в лісі і от поруч, не доходячи до Замана і заправки, купа сміття. І в найближчий час ми з хлопцями організуємо ще подібну акцію і поприбираємо його. Так от я їм хочу теж запропонувати не трьопом на камеру, а реальними справами довести, що вони дійсно борються за екологію.
Всем депутатским составом.
Ладно, скажи, Пожалуйста, такую вот вещь.
Всем депутатским составом.
Мы говорим за детей, и они говорят за детей. Вот что любой ребенок вот придет сюда на поле, может сделать, чтобы во благо себе?
В смітті
Просто на вот этом поле.
В смітті походить.
Значит, как бы там ни было, за какого бы ребенка не шла речь, это же надо облагородить эту территорию, однозначно.
Або це пустир,
Так тогда делайте.
або це від місцевої влади тут буде якийсь розважальний центр для багатіїв і дачні посілки для мільйонерів. Або спільними зусиллями он, Андрія і нашими, і небайдужими людьми дійсно тут можна побудувати щось корисне для Дітей і для учасників АТО.
А ти посмотри.
Як бачимо, розбрат серед патріотичних сил Павлограда триває, і предмет розколу – Павлоградський водозабір. Але до цих пір невідомо, що тут буде побудовано. Одні впевнені, що на території санітарної зони з'явиться реабілітаційний центр, котрий включає іподром. Інші вважають, що буде збудовано ресторан з басейном та масажними кабінетами.
Як би там не було, будівництво вже розпочато, а розкіл між патріотами триває.
Більше 20 років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такой. Железный. И дно бутылки. Вообще неизвестно, сейчас такие не делают. Ты посмотри. Деньги, Ром. Ты понял? Это ж надо находка какая. Я этого не ожидал.
И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В 90-х годах я занимался историей города Павлограда и в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это 40 гривен и положил на депозит в Приватбанке. И через время получил 8 тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмени? Любишь пельмени?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.